Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе кух. Гелю Петрику Кіндрату у воді ледаря вам спати. І побігли до санчат Геля, Петрик і Кіндрат. Всі згори. Летять щодуху, щоб піймати білу муху, а садчата йому всім змайстрував старий Максим. Які гарні насадчата для катання з гори, в них по снігу і по льоді відвезуть, куди захочеш. А давайте ми з вами змайструємо санчата. Для роботи нам потрібен трафарет наших санчат, клей, серветка. І ось такі довгі смужки, різнокольорові дощечки для сидіння на санчатах жовтого кольору, червоного, зеленого та синього. Можете взяти різних кольорів, які вам подобаються. І ось так ми викладаємо, буде так виглядати, потім ми приклеїмо. Спочатку треба подивитися, як рухнуть виглядати ось так гарно. Ось таке сидіння на наших санчатах буде виходити з різнокольорових дощечок. Далі беремо одну смужку, кладемо її. Так, промазуємо ретельно клеєм. Перевертаємо дві сторони теклий до сам Ось таким чином. Беремо серветочки та притискаючи. Витираємо зайвий клей. Далі беремо наступну змушку і робимо теж саме. Такі санчата у нас вийшли. А що вийшло у вас?